Добрий день, на вашу думку, що означає слово рофл?
Добрий день. Даже не знаю, що відповісти. Рофл. Не знаю, може, якась порося.
Добрий день, на вашу думку, що означає слово кінню?
Кінню? Ну, конем.
Добрий день, на вашу думку, що означає слово краш?
Добрий день. Це людина, яка мені подобається.
Добрий день, на вашу думку, що означає слово краш?
Добрий день. Краш – це дуже гарне слово. Е, На молодіжному сленгу воно означає, що хлопчик, який тобі дуже-дуже подобається.
Добре, дякую. Добрий день, на вашу думку, що означає слово skill?
Добрий день. Skill – це ж якесь вміння.
Добре, дякую.
Добрий день. На вашу думку, що означає слово юзати?
Е, На мою думку, це означає використовувати, тому що з англійської це так і означає.
Добре, дякую.
Добрий день, на вашу думку, що означає слово рофл?
Добрий день. Ну, працюючи в школі, мусиш знати все і бути готовим до всього. Це жартувати, сильно сміятися, кепкувати з когось.
Добре, дякую. Добрий день, на вашу думку, що означає слово кінню?
Кіню. Це щось, типу, мабуть, обманути, не знаю.
Добре, дякую.
Добрий день. На вашу думку, що означає слово рофл?
Я думаю, жарт.
Добре, дякую.
Добрий день, на вашу думку, що означає слово краш?
Такий.
Добре, дякую.